Вітаннячка, кіберспортсменчики! Сьогодні не буде коротенького гайду, бо я просто захотів вам показати, що потрібно намагатись грати кожну катку до кінця. І хоч нас давили протягом всієї гри, хоч в нас була Еліна нереально слабкою, але вдалось дракончику великому виграти це. Ця катка була зіграна на моєму Twitch каналі, де трансляції проходять доволі часто, тож всіх запрошую. Ще в мене Telegram-канал з усіма анонсами щодо нових відео і трансляцій. Також не забувайте донатити на ЗСУ, бо саме завдяки ним виходить це відео. Гарного перегляду!
About to start.
Я буду Кейваном в цій грі, хлопці, на ДК, котрий всю мапу вифармлює на easy. Оце я Кейван. По темі дасть репіра. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. А, ПТ, Мідас рапіра, ха-ха-ха-ха. Ха-ха. Мідас ПТ рапіра. ПТ Мідас рапіра.
The dragon waits.
Крінж.
Who called?
Ну крінж, ну це крінж був ще, ну. Він просто АФК оце на міду щось там ха-ха, кріпчики, кріпчики, бам, блядь, з хедшота. Бам, бам. Ага, я на снайпіку, зараз на снайпіку покажу. Зараз на снайпіку роздам. Зараз на снайпері з хедшотиком, зараз покажу.
Help.
Зараз покажу. Флешом, блядь, не дозабрав. Швидше, швидше, бігом, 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 бігом.
Attack!
О! Найважливішого кріпа сюди. У мене трійка просто здихає постійно. Просто по КД. Просто він дохне, як тварь.
Boy, fresh meat!
Блядь. Я тільки чув, що вони помирають. Я тільки чув просто смерть, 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 смерть. Постійно. Ну все, я вежу зламав за цю хуйню. Я не знаю, вони просто фідять тут.
Tower is looking pretty good. 40, bottom tower under attack.
Fresh meat!
Can we try smoke someone else?
Пуч sigma.
Go, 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 go.
Копай, блядь, чмо ебане.
Go back, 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 back. Shadow Demon, Shadow Demon, easy frag. Good, good. Nice, sniper too, we can. We can, sniper. Nice, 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 you die.
Okay, now I think you should go back, Ursa is someone near. TP back, TP back. I have no.
Нормально, бля, я навіть вижив в цій ситуації.
Good, good, really good.
Хто переможець? Хто тут виграв fight цей, а? Хто тут набив обличчя? Хто це зробив? Хто? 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 Мене задудосили. Мене додосили щойно. Всі бачили? Mars is here.
My bad.
Ой, блядь. Ладно.
You should go back.
I need no stop.
Yeah, use spell to use in ult. Nice. Shadow Demon.
Блядь. Ну, я намагався пограти з армлетом. О, добре, Урсу вбили, Урсу вбили, плюс для Ліна. Ну, ні, добре, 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 добре. Добре, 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 нормально, нормально, нормально. Нормально, все добре. Блядь, типи, типи. Типи, блядь, ви виграли fight, що ви робите нахуй? Що вони роблять? Вони щойно виграли, блядь. Що за Ой, блядь. Вони вже виграли fight, що вони роблять? Нахуя?
У меня идет пачка, full пачка крипов, и ты мне говоришь help. И я бегу тебе помогать. Это, ну, в целом норм для тебя?
Прибегаешь помогать,
Ну, норм, норм, норм call.
Реплей.
Ну, норм call.
The dragon waits.
Я вообще не должен. Я вообще должен тебя замутить после такого.
Третій кліп зробив. Ого.
И никогда больше не колить. Не форситься на такие колы.
Похуй, что ты там кому должен.
Ну так и я тебя спрашиваю, норм зафорсил? Ну норм?
Да, норм.
Dragon to the
Да, норм.
Слабый.
А, норм. Хорошо. Но мне чел помогает фармить, треугольник хуярит, бот хуярит. Ну что делать, блять? Ну, сука, что делать, блять?
<laughs> Який він нервовий, просто неможливо.
Oh man! Oh, come on! The middle tower's under attack! Come on, get with it!
Єбанутись можна, єбанутись можна! А, просто єбанутись, ультани в нього, мразь, ти жирна, блядь! Мене просто не вб'ють, якщо ти ульт натиснеш, ти гніда йобана, блядь. Просто мразота, блядь. Тварюка, ой, блядь. Ай-яй-яй-яй. Короче, мені пізда.
You know, Rick, I gotta tell you, my bottom tower is looking pretty good.
Morty, bottom tower under attack.
Oh!
I need no steed.
6 стаків набив.
Oh, your bottom tower's under attack.
О, Сігма.
You know, Morty, it sometimes feels like they don't want to kiss your bottom tower goodbye because it's gone.
Нормально.
Whoa, Morty,
Сука, він мене бачить. Він мене бачить, він мене бачить, він мене бачить, він мене бачить.
Of course.
Morty, middle tower. You might want to look at it.
Oh, middle
I'm trying to TP.
Їбанутий.
tower's under attack.
Okay.
Блять!
I need no
Мені пізда. Ну просто, ну і хулі у нього КД на цей спис маленький. Він піймав його, він його піймав.
I'm under attack.
Єбать, він ще цього піймав. Він ще цього абригана впіймав.
I know my mega kill, and this is a mega kill.
Блять, абригани. Як ж добре, як добре! Як добре, нахуй.
Easy, guys, easy.
Як же ж гарно, як же ж гарно, блять. Ой-ой-ой. У мене у Ліни який там level?
Pretty easy.
15 максимум, 14. 150 дальності атаки.
The dragon waits.
А, нормально. Нормально, до речі, у нас демеджа. Нормально, блядь, нормально демеджа. 500 треба знайти ще десь.
I need no steed.
Нашкрябати. Бля, ну типи, ну ви не крінжуйте ж. Блядь, ця дура. Дуру врятувати, блядь. До побачення. I'm without BKB.
Dragon to the fray. Let's get
Oh, your top tower just took it right in the you know what. Top barracks are under attack.
That was a textbook double kill.
Watch out, your top barracks are getting hit.
Пізданутись. Опа. Плюсик. Easy.
In strength. Bye.
Greg, you think that's dominate? Unstoppable.
Нормально.
Double kill. I think that's a excited before. And that is a triple. Now I'm watching a kill spree. You are unstoppable. Good work down there. Double kill. Also, just so you know, that is a triple kill. Called the police. Monster kill. Are you seeing this, Greg? I think we're looking at an ultra kill here.
Of course. The dragon waits.
Я що ти хочеш?
Yes.
БКБ. Ой, блядь, вона підмінив.
Just like a god. So, godlike.
Я не нафармив. Блять.
Killing spree, killing spree, killing spree. Double kill.
Бля, як же він пока.
Oh, yes, that is a double kill.
Oh, middle tower's under attack.
Kill spree.
Oh, jeez, middle tower's under attack.
They are on a killing spree.
What about the Radiant? They sure know how to kill Roshan.
It's about time somebody took him out. The guy's a weirdo.
Yeah, he's giant and weird.
Yes.
Ah, the enemy's bottom tower. It's gone.
Who called the dragon?
У нього ще такий крінжовий шард, я не знаю. Блядь, типи. Ні, сорі.
I need those.
That's a double kill.
Без шансів.
Oh, your bottom tower's under attack.
Без ТП.
Hey, you might want to kiss your bottom tower goodbye because it's gone.
Урса Сігма.
Onward.
You know they're tearing into your bottom barracks right now, right?
I don't think this has anything to do with defending ancients.
Я баюсь.
Look at him go.
Мені похуй. Ви б знали, наскільки мені похуй, ви б, мабуть, розплакалися б.
By the shield of Slayer.
О, нарешті. Giant's Rig, звісно.
A lot of stuff.
Замість ПТ можна буде щось купити, але
Yeah? And?
I'm just saying.
що?
Seen a lot of stuff.
Уф, їбать мені пощастило. Їбать мені пощастило.
That was a kill spree. Look at you go. 1, 2, double hacking at limbs, blood spraying everywhere.
Похуй, нічого не куплю вже.
Ooh, they took out the enemy's middle tower!
Блять, мені снайпер настріляв!
Enemy's middle barracks just got wrecked, baby!
Мені снайпер настріляв.
Can we hurry this along? I already.
Що ти робиш?
Killing spree, killing spree, killing spree.
Блять, ладно, наче вже. Ти ж не вб'єш його. Хоча? Хоча? Ладно.
Dominate, double kill.
Гарна гра від Ліни. Дуже гарна гра, дуже.
They're coming after your middle barracks.
Нарешті хоч щось.
Ooh, let me tell you that Roshan, he just delivered a bunch of goodies to the Radiant.
Not only Warstone Roshan.
Wait, are we in mega kill territory? We can trade box. You covered in blood, big smile on your big dumb face.
I draw Wyrmblade once more.
Oh, this is a mega kill.
We'll be fine. Let's party!
Просто цей Рошан, це вже вкотре, це стає для нього могилою.
Anyone who said this could be stopped, you're fired.
Цей Рошан стає для нього могилою.
This is textbook unstoppable.
GG. Ми виграли.
This is
Бать дракон величезний, да, хлопці? Бачите, який дракон, блядь?
Serves them right.
Бачите, який дракон, нахуй? Бачите, який дракон, блядь? Ой, цей дракон дві гри сьогодні, блядь, переміг, нахуй.
They worked as a team, they hustled, they got in there, took care of business, they won.
Цей дракон
Good work, Dire.
переміг дві гри, блядь. Цей дракон сьогодні переміг дві гри, просто дві кончені гри, блядь. Цей дракон! Просто сьогодні два рази MVP, цей дракон! Роз'їбав сьогодні, роз'їбав. Ух.
Ось таке відео вийшло. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Сподіваюсь, що ви поставите лайк, підпишетесь на канал та напишете коментар, бо це дуже сильно допомагає у просуванні відео. Також нагадаю, що я створив для вас DS-сервер, де ви можете шукати собі тімейтів для гри в доту. Будьте чесними, будьте людьми. До побачення!